Так, сьогодні у нас тринадцяте лютого. Зараз робиться робота по цоколях першої секції. От бачите, залито зліва вже бетон, і от там, де зараз працівник підійшов, оце якраз один з входів в комерцію. От ми бачимо, що воно трішечки-трішечки опускає нижче. Тобто це якраз буде рівень землі. Ну, трішки вище, ніж рівень землі. Нагадуємо, що у нас не буде зайвих сходинок, тобто до всіх комерцій буде прямий доступ будь-яких груп населення, в тому числі і з обмеженими можливостями. І от зараз тільки що показував вам, вон зараз іде заливка там якоїсь також частинки. От тут вже набрали арматуру, ці щити будуть переставляти отак. І тут перша секція закінчиться і перейдуть на секцію номер два. Там зараз ідуть підготовчі роботи. І після того, як оце, цю частину зроблять, далі йде вже стандартна а, плита, не, точніше не плита, стандартний поверх. Е, і вже на цьому стандартному поверсі вже будуть якраз розводка електрики прямо в стінах. Там вже ми покажемо вам деякі деталі, як ми це робимо, щоб у вас було розуміння, як далі вам в цих квартирах жити і як використовувати ті чи інші мережі. Якось так на сьогодні це відбувається. Бачите, другий кран вже на об'єкті і чекає, коли він вже буде потрібен, тому що ми будемо посекційно це діло робити, тобто його поки що не ставлять, допоки не перейдуть до другої секції. Ну, на цьому, мабуть, на сьогодні все. Поки що таких додаткових новин немає. Слідкуйте за нашими Instagram і Facebook каналами, там частіше будуть виходити фото та відео. І всім гарного дня, бережіть себе. До побачення.